Другий – це ми можемо здешевити ціну за клік. Але наскільки ми її можемо здешевити? І тут є два нюанси. Перше, є тресхолдова ставка, нижче якої ви взагалі не зможете працювати, тому що ну так склався аукціон. Нижче такого-то значення ставки ви, в принципі, не вийдете в покази. І для кожної ніші, продукту, ключового слова ця ставка може бути різною. Тобто є якісь тресхолдові ставки, але перевагою, наприклад, запуску нових кампаній на ручних ставках включається те, що я можу в перших там якихось своїх тестах, поки я там фільтрую трафік, поки розумію, який трафік мені треба чи не треба, у мене є можливість зрозуміти, яка ставка для мене підходить зі сторони Гугла по якості мого оголошення. Як бачимо, що мені навіть і цілитися в 4 бакса поки що можна не робити цього, точніше, можна не цілитися. Тобто для цих аукціонів, пошукових термінів мені і бакса хватить, в принципі, да? Тобто, якщо я підтягну свій показник якості, зроблю його краще, тобто перепишу моє оголошення, зроблю його більш виділяючимся, пофільтрую трафік, тому що саме цей широкий трафік без беста робить мені оцей очікуваний CTR гірше. Я, скоріше всього, зможу побачити уже більш актуальну ціну за клік, яка мені буде підходити під цей аукціон. В процесі далі я подивлюсь статистику аукціону, де я займаю яке місце по цій групі ключових слів, і зрозумію, чи мені треба масштабувати цей трафік за рахунок бюджету, чи можна підняти ціну за клік для того, щоб бути суперагресивнішим в аукціоні і вигребти ці продажі, тому що поки що цей запит зробив мені продаж, і там уже коефіцієнт конверсії 9,09. Тобто йому треба всього 11 кліків для того, щоб згенерувати продаж. А тепер уявіть, яка б CPA у мене була, якби у мене ціна за клік тут була не 2,19, а $1.13. Бачите закономірність? Це вам базове відео про розуміння того, що впливає на ціну за конверсію.